Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, суботній час. Послання від Мір'яни беремо, солдо кожного другого числа місяця. І сьогодні візьмемо таке послання. Зараз ще виберу послання. Нагадаю, що по суботах ми розглядаємо послання самостійно, можемо подумати над ним, пороздумувати. Та? Важливо серцем читати послання, а не тільки головою, не тільки устами. Сьогодні буде послання 2 жовтня 2011 рік. Можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії, де є всі послання в безкоштовному доступі. Дорогі діти, сьогодні моє материнське серце закликає вас до молитви, до ваших особистих відносин з Богом Отцем та до радості молитви в Ньому. Бог Отець не є далеко вас і не є незнаний вам. Об'явив вам себе у моєму Синові та дарував вам життя, яким є мій син. Тому, діти мої, не піддайтеся спокусам, які хочуть вас відлучити від Бога Отця. Моліться, не намагайтесь мати сім'ї та спільноти без Нього. Моліться, моліться, щоб ваші серця наповнила доброта, що приходить від мого Сина, котрий є правдивою добротою. Лише серця, сповнені добротою, можуть зрозуміти та прийняти Бога, Отця. Я буду і надалі вас вести. В особливий спосіб прошу вас, щоб не осуджували своїх пастирів. Діти мої, може забуваєте, що їх Отець покликав. Моліться. Дякую вам. І тут такий підтекст під посланням Мар'яна сказала, ніколи нічого перед цим не говорила. Але чи ви усвідомлюєте, брати і сестри, що з нами була Божа Мати? Чи ми достойні цього? Нехай кожен із нас себе запитає. Це говорю, бо мені важко дивитися на Богородицю у терпінні, бо кожен із нас шукає чудо та не бажає вчинити чудо в собі. Бачите, Мір'яна таки дала коментар. Каже, я ніколи нічого не говорила, але коли бачу Марію, яка вона приходить, які послання вона дає, як їй це болить, та? Цей осуд, критика, особливо на священників. І болить попросту. І добре, коли така добра критика, та? Якби на всіх священників була тільки добра критика, типу така добра критика, що він забагато проповідує, а той забагато так сповідає, а той ще, а на жаль, вона негативна, та? І І тому моліться, каже Марія, більше, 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 щоб давати силу цим священникам. Бо їх і так засуджує весь світ. Всі засуджують, та? А ти будь інакшим. Ти будь тим, котрий, навіть і пізнавши інформацію якусь негативну, та, заступаєшся в молитві за того священника. Ну, бо всі ми люди, так? І нам здається, що священник має бути ідеальним, але ідеальних людей немає. Так? Ідеальні люди ми стаємо тільки в Ісусі Христі. І, власне, про це чудо треба просити, бо коли Ісус приходить в життя, то змінюється життя. Ти стаєш майже ідеальним, так? Майже ідеальним з чийогось погляду. Головне, щоб ми виглядали ідеально для Ісуса, з Божого погляду, а не з людського. Бо з людського ти ніколи не догодиш. Будеш багато сповідати, комусь ти теж не сподобаєшся, так? Якщо ти священник. Будеш радикальним, теж комусь не сподобаєшся, скажуть, жорстко мене він наказав. Ну, жорстка проповідь, так? Будеш не риба, не м'ясо, ну теж комусь не сподобається. Тобто завжди є категорія, кому ти будеш подобатись і для кого ти будеш авторитетом, та, і служити. І наша задача не подобатись всім. Наша задача, як християн, взагалі, сіяти там, де можемо. Так? Сіємо, сіємо. Там не приймають зерно, ну то їхні проблеми. Ми сіємо. Тому всім священникам сіємо. <laughs> Сіємо. Задача сіяти, та не подобатись людям, а сіяти. І ми, як ті діти Марії, то маємо за це дбати, щоб священника не осуджувати по якимось там категоріям людським, міркам цього світу, та? А дійсно просто молитися за це, давати цю підтримку молитовну. Сьогодні моє материнське серце закликає тебе до молитви, до твоїх особистих відносин з Богом Отцем, до радості молитви в ньому. Бачите, Марія нас закликає до особистих відносин, не до якогось там відчитання, та? Зранку відчитаю всю книжку, перечитаю, молитву зроблю. Ну, хтось і так молиться, комусь, може, це приносить радість. Тут бачите, чому у нас так багато різноманіття молитв в церкві. Бо комусь подобається одна молитва, комусь третя, кожен знаходить радість в якомусь виді молитов. Та? Але головне, щоб ці молитви були відносини з усвідомленням, до кого я молюсь, що він не є десь там на хмарках літає, а він тут є, близько тебе. Отець не є далеко тебе і не є незнаний тобою. Об'явив тобі себе у моєму сину та дарував тобі життя, яким є мій син. Тому, дитинко моя, не піддайся спокусам, які хочуть відлучити тебе від Бога Отця.
Бачимо, Марія каже, не піддайся цим спокусам, а спокуси будуть. Їх ніхто не забирає. Вони є кожного дня, кожної хвилини в когось, в когось кожної секунди. І чим більше ти відповідальності несеш в церкві, тим більше спокуси. Тому священники мають більше спокуси, миряни менше. Та? Ну, залежить, які миряни, бо який мирян бере відповідальність в церкві велику, то теж має великі спокуси. Так? Якщо не береш ніякої відповідальності, ну, то у тебе спокуси там цигарку запалити, там стопку не випити, та? Такі мінімальні. Але не в тому суть, та спокуси будуть. Осудити, скритикувати, погане щось сказати. Вони лізуть, та? Вони лізуть. А каже Марія, не піддавайся. Не піддавайся на ці спокуси. Молись, не намагайся мати сім'ї та спільноти без нього. Бачиш, Марія каже, не намагайся мати сім'ю або спільноту та спільноту без Бога. Щоб у нас якби є структура, є видимість, є назва, але Бога нема. Ось це, оце провал, каже Марія. Навіть не намагайся цього робити. Молись, молись, щоб твоє серце наповнила доброта, що приходить від мого Сина, котрий є правдою, правдивою добротою. То сьогодні молимось за цю правдиву доброту, щоб наше серце наповнювалось правдивою добротою. Лише серця, сповнені добротою, можуть зрозуміти та прийняти Бога Отця. Бачите, тут Марія каже, що серце, сповнене добротою, може зрозуміти і пізнати. А якщо твоє серце напічкано гнівом, люттю, ненавистю, осудом, критикою, то що? То буде важко тобі спізнати Бога Отця, так? В особливий спосіб прошу тебе, щоб ти не осуджував свого священника, свого пароха. Дитинко моя, може забуваєш, що їх Бог Отець покликав? Це б таке питання. Марія дає сьогодні питання до нас всіх. Може, ти забув, що священників Бог покликав, що вони не самі обрали, та? Бо ми іноді так, ну, захотів – пішов, захотів – Medjugorje приїхав, захотів – десь поїхав. Ні, Бог покликав. Бог покликав. Medjugorje, каже Марія, я запрошую людей, а не вони самі собі приїжджають. Так само священниками не стають просто так люди. Може, один з мільйона, та, пішов там, ну, не знав, що робити, поступив на священника. Але зазвичай, скільки я священників багато знаю, є якесь покликання, є якесь прагнення, яке вклалося в серце. Та, і вони пішли, життя своє поклали на це. Бо священник – це не є банкір, та, де він там іде, успішна кар'єра, то-то-то. А особливо римо-католицький священник – це відповідальне рішення, це не мати сім'ї, так, не мати дітей, не мати, просто посвятитися максимально Богу, посвятитися парафії, людям. Це є великий виклик, так?
Але і греко-католицький священик то саме, бо посвячується. Не знає, чи буде мати, та? Стиль життя інший. Священик – це той, хто служить і довіряє Богу, так? І мав покликання. Щоб, якщо він вже священик, то він точно мав покликання. Бо не там так нелегко стати цим священником. Є випробування, так? Багато відсіюється по дорозі. І ті вже, хто стали, вони пройшли, повірте, серйозний отбор. І якби не мали віри, не мали в серці Бога, то навряд чи б вони там довчилися. Тому кожен священик покликаний. Як би то важко не було, та? Священик може потім починати щось чудити, але коли бачить, що чудить, то молімося. Всій парафії домовляємось, без священника, створюємо групу. Група називається «Парафія така без священника». І ми там домовляємось, як ми молимося за цього священника, як ми його запрошуємо на якесь свято, як ми влаштовуємо якісь, та? Ми так робимо в Меджугорі тут. У нас там є група, щоб священнику, для священника, та? Де ми можемо поговорити, що ми можемо для нього зробити. Не пообговорювати його за спиною, а поговорити, що ми можемо для нього зробити. В особливий спосіб прошу тебе, не осуджуй свого священника. Дитинко моя, може забуваєш, що Бог Отець покликав його? Молись, молись, каже Марія, і дякую тобі. І коментар вже візьмемо на домашнє завдання і ще особисто прочитаємо ці слова, що Марія говорить, що перед тим, як читати це послання, усвідом, хто його дав. Усвідом, що воно прийшло з неба, що це не хтось тут накалякав собі, письменник якийсь файно, бо склав поезію якусь файну, та? Зараз письменники різні, там поети. А це усвідомлення, хто дав це послання. Хто? Ви хоч, каже, усвідомлюєте, що це була Божа Мати, яка дала це послання? То давайте з повним усвідомленням візьмемо і ще раз прочитаємо це послання. 2 жовтня 2011 рік. І дійсно візьмемо його до серця, до глибини свого серця. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.